Олексій Надводнюк, прошу, вам слово. А всі презентації ви отримаєте протягом трьох робочих днів. Добре? Будь ласка, клікер, де вам зручно. Клікер, мікрофон, прошу.
Доброго дня. Мене звати Надводнюк Олексій.
Працює все добре.
А, так. Я аналітик компанії Pro-Consulting. Надіюсь, моя сьогодні доповідь буде краще, ніж предыдуща.
Сто відсотків, сто відсотків, все добре, всі прогресують, все нормально.
Дякую. Також хочеться сказати зразу, що буде саме тенденції та основні показники пополам, як говорив предыдущий спікер. Е, у мене тема ринок ковбас, ковбасних виробів та м'ясних делікатесів. Основні тенденції, а також показники. І так, почнімо. Основний, основною тенденцією даного ринку є те, що ринок відновився після падіння в дві тисячі двадцять другому році. Якщо в дві тисячі двадцять другому році ринок упав на одинадцять відсотків, то у дві тисячі двадцять третьому він відновився на шість відсотків, а у дві тисячі двадцять четвертому відновився на три відсотки. Це саме виробництво. На даний момент він складає двісті п'ятдесят тисяч тонн саме ковбасних виробів та м'ясних делікатесів. Це загалом, е, скорочення відбулося за рахунок повномасштабного вторгнення, а також зменшенням споживачів десь приблизно на тридцять відсотків. Загалом, як було сказано раніше спікерами, м, українці ча-, почали сі-, частіше споживати м'ясо. Е, наступною тенденцією, е, наступною тенденцією є саме те, що ринок м'я-, е, м'ясних виробів, е, саме ковбасних виробів і м'ясних делікатесів, є найбільш конкурентним. Е, у дві тисячі двадцять четвертому році, е, кількість компаній, яка по кведу займалася даною продукцією, складала дев'ятсот шістдесят вісім, е, компаній та ФОПів. Загалом це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж до, е, до воєнних показників. Також хочу сказати, що лідер ринку займає всього ж, е, п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Загалом, як було сказано раніше, минулим спікером, ринок буде консолідуватися, але, ну, на протязі п'яти-шести років. Ну і саме головне на нашому ринку, саме сос-, е, ковбасних виробів, це те, що, е, в виробництві сімдесят п'ять тисяч тонн, ой, в натуральному вираженні домінує саме варені ковбаски, сосиски та сердельки. А у продажах також вони домінують, але з часткою більше п'ятдесяти відсотків, якщо в виробництві була більше ші-, сімдесяти відсотків. Тепер поговоримо саме про експорт. Як ми бачили, експорт відновився. Це доволі добра тенденція. Але загалом ми змінили ринки збуту. Якщо у дві тисячі двадцять першому році Африка була на першому місці у нашому збуті м'ясних, е, продуктів, саме ковбасних виробів, то вже в дві тисячі двадцять четвертому році це наші сусіди, а саме Грузія, Молдова та Туреччина. Також ми вийшли з, замість Азербайджана на Казахстан.
Як ми бачили, українці через те, що ціна на м'ясні вироби збільшилася, програли саме експорту з Бразилії, але ми знайшли методи до, ну, ми знайшли нові постачання, куди, кому постачати. Тун-ту-тун-ту-тун. Тепер поговоримо саме про імпорт. Імпорт ніяк не змінився. Він як в дві тисячі двадцятому році був двадцять мільйонів доларів, так і в дві тисячі двадцять четвертому буде двадцять мільйонів доларів. Загалом зміна відбулася саме у ціні. Як ми бачимо, ціна на імпортну продукцію набагато зросла у дві тисячі, наприкінці двадцять третього року. Так. Це зумовлено тенденцією того, що іспанський хамон витісняє польську шинку. Як ми бачимо. Українці почали частіше споживати іспанські м'ясні делікатеси, і загальна кількість їхніх в імпорті зросла. Тепер перейдемо саме до тенденцій на ринку. Як вже було зазначено, всі оператори ринку хочуть створювати свої власні магазини. Також вони викуповують заклади хорики і консолідуються в, в основному в містах і в приміських регіонах країни. Наступною тенденцією, що вже була відзначено, це буде також в опитуванні, але загалом кількість саме онлайн-продажів м'яса виросла. Не набагато, але вона виросла. Це загалом зроблено на основі того, що присутні саме поштомати, велика кількість їх у частному секторі, ну і квартирних теж також. І також через, ну, зростання самої доставки в Україні після ковіда. Наступна тенденція – це сам... Наступна тенденція – це зростання ціни на м'ясні вироби. Як ми бачимо, у дві тисячі двадцять третьому році динаміка індексу цін на ковбасні вироби зросла всього лише на три відсотки, тоді як уже в двадцять четвертому році було, вона зросла на десять відсотків. Загалом це вже до мене розказали, це як і фактор мобілізації, так і фактор сировини і в цілому ведення бізнесу в Україні. Не будемо на цьому затримуватися. Оп, назад, назад. Ну, основною продукцією у нас є саме ковбасні вироби. Українці найбільше споживають даний вид товару. Загалом не хочеться говорити про купівельну можливість, але сирокопчені ковбаси становляться все менш, все менш споживані, тоді як варені і напівкопчені все більш споживані. Тепер перейдемо саме до брендинга. Як ми бачимо, це дослідження було проведено на основі торгових марок більшості операторів м'ясних продукцій. І як ми бачимо, хто найбільше розвивається у нас в Україні. Це саме, скажімо так, захід, західний бренд «Родинна ковбаска», яка має дуже велику кількість магазинів, а також дуже велику кількість, скажімо так, доставок та інших е, те, що саме гуглять люди. А на, на остальних місцях це саме кількість операторів. Ні-ні-ні. Так. Це саме... Можна назад? Ні, ні, назад, назад. Ага. Так, це я не. І так, це саме середня кількість пошукових запитів на місяць. Загалом ви бачите картину. Можна наступний? Оп, назад. Перейдемо саме до опитування, яке провело аналітиками Pro-Consulting. Було опитано понад чотириста респондентів. Більшість із них було опитано face-to-face, а деяких по телефону. Основними показ-, показниками цього опитування є саме оцей, о, середня частота купівлі на місяць – два шістдесят вісім разів. Загалом було опитано по всім о, виробам, ковбасних виробам і м'ясним делікатесам. Серед них є як варені ковбаски, сосиски, сердельки, копчені ковбаски, сиров'ялені ковбаски, а також м'ясні делікатеси. Загалом основний показник – це два шістдесят вісім, це кількість купівлі респондента на місяць даного виду продукту, саме варених ковбас. Чим буде, чим дешевше в середньому продукт, тим більше відсотків буде те, що кілька разів на тиждень респондент його купує. Так, перейдемо саме до сосисок. Як ми бачимо, така ж сама ситуація, ну, така сама ситуація сосисок, як і з вареною ковбаскою. Щодо е, сердельок у нас відбулася зміна. Е, насамперед це те, що кількість сердельок купують також частіше, а саме сім відсотків, е, кілька разів на тиждень, але це найбільший пок-, це найбільший показник того, що їх взагалі не купують, саме у сердельок. Тому е, частота купівлі зменшилась так набагато. Загалом це через конкуренцію саме сосиски. Нас Так, тепер перейдемо до середнього сегменту. В середньому сегменті все досить вдало. Якщо кількість разів на тиждень респондентом зменшилась, то збільшились останні два показники, а саме раз на тиждень і раз на місяць. Перейдемо саме до преміум сегменту, а саме сиров'ялених ковбас. Як ми бачимо, кількість разів на тиждень значно зменшилась, але загалом частина разів на місяць і кількість разів на місяць збільшилась. І загалом ми бачимо показник два і два рази на місяць. І останнє – це саме м'ясні делікатеси, їх найменше, найменш частіше купують загалом і купують в основному на особливі дні або свята, що показує наступне дослідження.
Як ми бачимо, мета купівлі ковбасних виробів в Україні загалом не змінилася як і в дві тисячі дев'ятнадцятому, так і в дві тисячі двадцятому, так і в дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом основним способом це є, основним метою купівлі даних продуктів є саме свята, особливі дні, також бутерброди і також щоденне споживання. Також упала робота та навчання, але це загалом через те, що ну, більшість офісів і шкільних закладів почали користуватися доставками. Також упала кількість для дітей, що показує на тренд умовно здорового харчування, саме сосисок та сердельок. І останній слайд загалом. Як ми бачимо, канали збуту. Основною тенденцією тут є саме онлайн. Як ми бачимо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому ро-, дві тисячі вісімнадцятому році проводилось таке ж дослідження, і тоді кількість онлайн-купівлі, які сказали, що ми, вони ніколи не куплюють, купують дану продукцію онлайн, становила дев'яносто дев'ять відсотків. На даний момент вона складає всього дев'яносто три відсотки, що свідчить про збільшення онлайн-продажів. Загалом основними каналами збуту є спецмагазини та супермаркети. Також респонденти відмітили, що інколи купують, ну, найбільше, найбільше часткою інколи купують саме магазини біля дому. Тоді як майже ніколи не куплю, ку-, не купують саме на ринках. Дякую, у мене все. Готовий до